Нещодавно сім'я прийшла у нас на цех. Чоловік ходить і мовчить, розглядає зварювальні шви, а жінка питає: тут стоїть два зубри. Один ЗУБР Еко, другий ЗУБР Практик. Обидві ніби по 16 кВт. Один коштує дорожче, один дешевше. Чим вони, власне, відрізняються? Кажу, дивіться обидва котли. Нормальні, робочі. Для порівняння. У вас вдома є сковорідка? Обидві готують, але якою ви любите користуватися? Це саме і тут ЗУБР Еко — це легка сковорідка. Зручно, якщо ви на дачі або зрідка приїжджаєте. А ЗУБР Практик — це добротна річ. Для кого який підійде. ЗУБР Практик уже з трьохходовим теплообмінником. Більша топка, об'єм води значно більший. І що важливо, температура в системі тримається рівною. Його не треба контролювати. Топите зранку і до вечора спокій. Але якщо у вас дача і ви тільки на вихідних приїжджаєте, або вам треба гріти одну-дві кімнати, при цьому економити місце і бюджет, тоді ЗУБР Еко підходить для вас. Він працює добре на 6-8 годин на одній закладці. До речі, його можна комбінувати з електрокотлом або ставити, коли світло часто відключається. Не той котел кращий, що дорожчий, а той котел, який кращий під ваші потреби. Я ніколи не кажу, що один котел кращий, другий гірший. Просто Еко — це простота, компактність і базова функціональність.
Практик – це стабільність, сучасність і комфорт.
Кожний обирає, що йому ближче. Або трохи більше дров, або трохи більше уваги, або рідше палити і більше тепла. Не знаю, що обрати, напиши в коментарях площу будинку. Я особисто підскажу, який зубр буде краще для тебе.